Так, сьогодні тринадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, котельня номер два. Аварійна будівля, яка роздаш-, розташована дуже близенько від моєї присадиби, а також від жителів вулиці Коновальця. Бачите? двадцять метрів, сорок метрів. Гаражі то взагалі там п'ять метрів. Вон будівля в аварійному стані, як я вже неодноразово зазначала, без нашої згоди, без відома, без того, що запитувати чи не запитувати жителів вулиці, без представлення документів, кошторису, яка фірма встановлює, робить реконструкцію цієї котельні з аварійної будівлі. Вон привезли сьогодні, о, щось привезли, якусь, ой, якусь біду. Палити вони тут будуть. Палити вони будуть тирсою, тирсою вони будуть палити тут, бачите? А до цього часу ніхто, два котли якісь там стоять, не розбирали. Але привезли, он привезли якусь, якесь обладнання. Звідки то обладнання є, що за фірма займається реконструкцією, на якій основі, який договір, чи то оренда здана приміщення теплокомуненерго. Нічого не представлено. Нічого не представлено ні публічно, ні на сайті Дрогобицької територіальної громади, ні тут жителями не питалися. До сьо-, до сього, до цього часу в котлах, коли палили газом, ми тут дихали, що спалювали ще шини. Не тільки чадним газом ми дихали, ми ще й шинами дихали спаленими і всяким сміттям. А тепер ми будемо дихати такою тирсою. І влада нас, Дрогобицька, не питає дозволу. Тут все незаконно, тут незаконно просто будівля стоїть. Бо не може будівля бути стояти на дорозі вулиці і в такій, і так, так близько від будинків, від жителів цієї вулиці, які тут жили віками. А отой монстр побудували совєти. За тридцять років його добили. Керівники такі Лабовка. О, тепер передали той монстр Дрогобич. Тепер Кучма то добиває. Взагалі зневажає стебничан. Щоби дихали, задихалися, отакий геноцид вони проводять. Так. Ото таке будував тут такий, такий кат, такий комуняка, така падлюка Магур Мирон, така в нього є доця, Наталка Беднарчик, така комуністка, тепер вона в Є С. Отака сама сука. Все життя вона була депутатшою, учителиці початкових класів. От до чого вона довела Довела місцева депутатша, от до чого вона довела цю котельню, коліжанка колишнього керівника Лабовки, майстра котельні Асафата, коліжанка, та, такого йобара, такого злодія Асафата. От тут скотиняки такі роблять, і вони не питаються, вони взагалі не питаються дозволу жителів. Ніяких документів вони не представляють. Он дивіться, який аварійний дах. Дивіться, який аварійний дах, як все поросло деревами, стіни які, от вони модернізують так, без нашого відома, без нашого дозволу. Екологи, он дивіться, екологи, що робиться, який геноцид, який геноцид вже тих українців робиться. То вбивають, то катують нас, он дивіться, що там робиться. То гвалтують, то трують, то топлять нас. Он влада, ото влада, то внутрішній ворог. Ото подивіться на цих злодіїв, на такого Асафата, на такого Кучму, на такого Лабовку, що тут тридцять років керував. Гляньте, гляньте, люди. Дивіться, українці, дивіться, українські народи, що тут робиться. Он, он дивіться, що робиться. Який тут срач. Так, замість того, щоб ту котельню ліквідувати і будувати автономні котельні, і давати дозвіл людям на автономне опалення, вони отаким во займаються. Он екологи, дивіться. Балицький, Балицький, дивися. Ти заступник мера Трускавця, ти ж був в департаменті по екології керував. Олексію, скільки разів тобі це говорило, що тут шини спалюють, що ми тут дихаємо тими спаленими шинами, по ночам спалюють. А тепер якоюсь тирсою не будуть палити, якимось мусором, якимось сміттям. Як можна палити, як тут люди живуть? Он гаражі, тут заїзду ніякого нема для пожарної. Якби так щось сталося, як заїхати? Горіло би палало і буде тут горіти палати. Хто тут буде охороняти? Яка тут огорожа є? Тут огорожі нема ніякої, зовсім. От. Козицький, для тебе це все відео. Для тебе, Козицький, бо з твого відома, з твого дозволу ти, прогресивний ти хлопуньо ти, який ти пан. Пан такого робити не буде на Львівщині. Пан буде дбати і робити все по-панськи, мудро, професійно, грамотно. Це для тебе, Козицький, відео знімається. Дивися уважно, хлопе.